Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Хаос не припиниться ніколи. Що ж нам робити? З якоїсь дивної причини ми часто хочемо, щоб хаос у світі, нашій спільноті чи навіть у сім'ях просто припинився. Щоб ми могли хоч трохи побути в спокої. Або ж, як то кажуть в одному популярному мемі, хіба ми не можемо просто жити у злагоді? Відповідь на це питання – ні. Тому що всі ми перебуваємо в стані гріхопадіння. І хоч би якою жорстокою була людина щодо іншої, кожного разу якимось чином нам вдається виправдати свою жорстокість. Книга, до якої я часто звертаюсь, авторства Віктора Франкла «Людина у пошуках сенсу». Франкл отримав дуже важливий урок, перебуваючи в концентраційному таборі Аушвіц, де постійна небезпека впливала на питання життя та смерті. Франкл каже, що хоч би якими складними були наші обставини, необхідно мати мету в житті. Франкл розумів, що стан без тертя, без напруги, без виклику чи тиску і є смерть, що настала задовго до фактичного вмирання. Ми повинні віддати себе тому, що більше за нас. І Божа мета є набагато більшою, ніж усі ми. Саме вона є найвищою метою. Бо не хоче Бог, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. 2 Петра 3:9. І якщо ми живемо заради цього, то ми маємо мету, і ми будемо вмотивовані і незламні, навіть серед хаосу. Моліться, щоб бути сильними посеред хаосу. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені прагнути Твоєї вищої мети. Нехай моє життя буде проходити таким чином, щоб ніхто не загинув, але усі навернулися до каяття. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.